Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили війні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду, а я лише хотів.
Вітуля, я, тато, Вадимчик, баба Слава, ми вітаємо тебе з твоїм таким чудовим днем, днем твого народження. Ну, ми всі хочемо побажати тобі, головне, щоб ти була здорова, щоб ти гарно вчилася, слухала батьків, щоб в тебе завжди були друзі, які тебе оточують, які тебе люблять, поважають. Ну, головне, щоб ти в житті була щаслива, щоб в тебе була щаслива доля і щоб ми тобою могли пишатися.
Вітулька, я тебе вітаю і хочу побажати від щирого серця, щасливих днів і ніжної ласки, щоб у важкій боротьбі тобі діставалася легка перемога. Бажаю всього-всього найкращого, що ти собі сама побажаєш. І я ще тобі на вушко щось скажу. Ти знаєш, мої слова завжди пророчі.
Віта, я тобі бажаю, щоб твоя усмішка не сходила з твого лиця. Щоб у твоїх очах завжди горіли маленькі іскри.
Віта, я бажаю тобі, щоб завжди з тобою було надійне чоловіче плече, на яке можна завжди надіятися.
Я бажаю тобі, щоб твої ідеї ніколи не покидали тебе.
Нехай на твоєму життєвому полі сіється і родиться тільки добро, множиться лише щастя, здоров'я, достаток і благополуччя.
Нехай життя дарує тисячі щасливих можливостей, і кожна з них буде використана на всі сто відсотків. Щастя, удачі, благополуччя. З днем народження, киця!
Вітаємо! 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 У гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо.